Ми у Ворохті. План який? Зараз шукаємо десь де поснідати, потім купуємо продукти і їдемо е, поселятися в наше помешкання. Жити ми будемо в Крокус Кемпі. Це така маленька, маленькі хатинки. Е, там нічого немає, просто ліжка і все. Але плюс її в тому, що е, там класна локація, вона знаходиться біля ка пе пе Заросляк. Хто не розуміє, то всі, ну майже всі е, якісь походи там у, на Говерлу чи ще кудись починаються якраз з тої точки. Тому, якщо е, ви хочете активно відпочити, то це непоганий варіант.
Друзі, я ніколи не вміла кидати камінці млинчиками. А Міша зараз мене буде вчити.
Млинчиками?
А як? Не так це називається?
Жабками.
Жабками?
Типа скользила. Отак, поняла?
Угу.
Щоб ти його не отак заводила, а отак.
Ага, отак. От. Реально.
Браво! Це можемо закруглятися.
Ну все. Гуцульський сніданочок з таким видом. І з таким.
Спускайся.
І зверху може. Друзі, Міша після свого трейлу не в стані зняти вам рум-тур, тому я вам зніму його сама. Отже, маємо два такі ліжечка. Ми їх сунемо і буде одне королівське. Таку трикутну арифметичну споруду. І найкрутіше це те, що ви лежите з таким видом. Кайф. А де моя любимка? Друзі, підіймаємось на полонину кукол чи за кукол. Ми не дуже знаємось.
Починається дощ.
Міша зібрався зробити нам укриття від дощу. Бо ми не хочемо спускатись вниз і сподіваємось, що дощ скоро припиниться. І підемо собі далі.
And all I do is get inside it, pull it over, and I'll be a hundred percent protected.
Ти бачиш уже архітектуру?
Дуже круто.
Та тут можна жити. Тут можна жити. Є щось?
Малинка.
Ммм. Чікс. Коротше, хотіли, заходили в цю сироварню, хотіли купити там сиру, але ми не взяли кеш. Через це, коротше, нічого не купили. А на карту не можна, бо інтернет не ловить. Йдемо голодні.
О.
Які роги в тебе. Мяу-мяу. Класний дзвоник, да? Дзвінок.
Угу.
Я збігав уже двадцяточку, зараз снідаємо і будемо рухатися в гори.
Друзі, добрий ранок. Я в трьох майках, щоб не замерзнуть і не було, щоб дуже спекотно. І ми підіймаємось на шпиці. У-у-у!
Йдемо по кущарям! Шукаємо малину.
Ти не шукаєш, а пропускаєш.
Ти знайшла?
Да.
Вона знайшла малину. Охо-хо-хо. Ммм, згнила шоколадка трохи.
Просроченка якась.
Чикс.
Уху!
Easy peasy lemon squeezy.
Погнали! Мауглі! <laughs> Ножки вже, да, підсіли трохи.
Відсіли.
Вау, це що?
Зробити нам. Друзі, ми сюди йшли заради цього звуку.
Зараз, друзі, показую рецепт найкращого бутерброда з таким видом. Це називається шпиці. Значить, беремо хліб. Хліб має бути свіжий і смачний. Зверху кетчуп. Кетчуп не жаліємо. Він тільки в плюс. А так от, чик. Ножа немає, тому, ну так, сформували такий рівномірний е- слой. Далі ложимо ковбасу. Якщо у вас є бажання, то можна ще зверху курочку. В принципі, це все. Бажаю вам смачного. Ура! Даю true story. Як ви бачите, в мене брекети. Мені їх підкрутили два дні до поїздки чи день. І вони капець болять, передні зуби взагалі не робочі. І я зараз як баба стара боком їм, <laughs> тому я не буду показувати, як я їм цей бутерброд.
І помідорчик.
І помідорчик взагалі не розкушу.
Не розстроюйся.
Отак от роблю.
А якщо видно, людей просто мільярд в цьому році.
Камера насправді не передає масштаби, ті, які тут у нас є на наших очах. Дуже кайфово, неймовірно.
Ти можеш повірити? Я можу. О, глянь, там теж якесь озерце полуболото.
Угу, озерце.
Якесь воно страшне.
Калюшка якась.
Друзі, знову збирається дощ. У нас знову немає дощовиків, і ми на самій вершині. Навіть немає дерев, де сховатися. Ось, ми взяли п'ять кілограмів їжі, три літри води, але дощовиків не взяли. Коротше, будемо зараз спішити спускатися, мабуть. Ось. Анжела вже в групі якійсь. Мене кинула, каже, буду сходити з жінками. У-у-у. <laughs> Ми вже вдома, під дощ не попали, все круто. В результаті пройшли вісімнадцять кілометрів. Трішки заморилися. Зараз буду показувати, як швидко відновитися.
Тільки не котуляй. Пробуй відкусити нормально.
Та, блядь, реально болять, ну.
Ось такий у нас топовий чан чекає. І ось така топова піцулька.
Ні, я не буду ниряти.
Що тут?
Холодирига.
Лядяна вода. І Міша стоїть в ній. На фоні якийсь мес.
Друзі, я буду вже снідати, але мій день почався не з цього. Я пробіг двадцять кілометрів, потім в мене сів, е, цілий годин, сів годинник, я вирішив пробігти невеличкий трейл, ще добігти. Е, заблукав, потрапив в якесь жорстке болото і загубив в результаті свій телефон. Тому, на жаль, відео буде не таким повноцінним, як могло б бути.
Ось, що сказати. Але засмучуватися не треба. Життя продовжується. Буду їсти, насолоджуватися відпочинком. Я ж, у мене телефону немає тепер вже все. Два типи людей. І оця безсмаковщина. Що тут буде?
Небо.
Небо?
Угу.
На всю сторінку?
Ні, вгорі.
А знизу?
Е, гори.
Mm. На жаль, не встиг відзняти процес, як е, запалювати вогнище. Тому вибачайте. Але це все через те, що це було дуже швидко, бо цими руками, скільки було запалено дров, не передати.
Уф.
Головне не хочу тянуть матку. Спустимося ми знову там, де говорили?
Смакота.
Хто мене укусе, тому буде погано.
Вона жива?
Анжел, ну я ж не якийсь.
Я думала, ти її вбив.
Ні, я, я просто її покарав.
Зараз, зараз ще й мене вкусить.
Ну, її сестру якусь. Ця ж, мабуть, здохла, правильно? Вони ж коли вбивають, вони вмирають.
Угу.
Ну, випускають жало.
Це із бджолами і з осами так працює?
Я не знаю. Ну, запитай, що воно.
Що ти?
Ну, що ти?
Капець, їх тут п'ять штук і вони всі на підлозі. Так і п'ять, десять десь.
Ми солоденькі з тобою просто. Зачитати щось?
Як хочеш.
Чи не надо? Як тихо на землі, як тихо, і як нестерпно без небес. Пантрує нас за лихом лихо, щоб і не вмер, і не воскрес. Ця Богом послана golota веде у паділ недогір, і тінь блукає потай мир, що лбами сновигає потай. Пощо недола осоружна, а ця прострація покор? Ця дума, як стріла потужна, а цих волань охриплий хор. Та мури мов із мертвих сталі, похмуро мовили: чекай, ще обрадіє із печалі твій обуюдажалий край. Кінець.